Котусики, привіт! Хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на наш телеграм-канал або підтримати донатом на банку. З кожною вашою копієчкою наш контент буде ставати тільки якіснішим. Усі посилання в описі. Дякуємо вам, що ви дивитесь, коментуєте та підтримуєте нас. Команда Twins цінує кожного. Історію читає Скарлетт. Я зустрів свого улюбленого автора жахів. Хотів би, щоб цього не сталося. Я кілька місяців писав для невеликого сайту з хорор-історіями. Нічого особливого, але трафіку було достатньо, щоб з'явилася пристойна аудиторія, а дохід від реклами дозволяв сайту триматися на плаву. Мій редактор попросив мене підготувати матеріал про сучасних письменників, тож я вирішив взяти інтерв'ю у свого улюбленого автора з приводу його майбутньої книги. Я не називатиму його імені, ви би точно його знали. Він пише низькобюджетні маловідомі тексти, але його повісті принесли йому культовий статус. Його найвідданіші фанати трохи надмірні, вони слідують за ним усюди. Я провів невелике розслідування і дізнався, що мій улюблений автор не любить інтерв'ю. Якщо й погоджується, то лише по телефону. В інтернеті було кілька його фотографій, але жодної за останні десять років. Я зрозумів, що зв'язатися з ним напряму майже неможливо, тому попросив знайомого з видавничої сфери трохи покопатися. Виявилося, що мій улюблений автор часто заходить у кав'ярню в маленькому містечку на східному узбережжі. Якщо я приїду туди рано вранці і буквально випрошу інтерв'ю, можливо, він погодиться. Дорога зайняла близько дванадцяти годин. Я зняв невеликий гостьовий будинок неподалік кав'ярні, ліг спати рано, прокинувся о шостій ранку і сів за кутовий столик, чекаючи на появу автора. Близько восьмої я побачив, як він зайшов, човгаючи ногами. На ньому була довга борода, сірий худі та порвані джинси. За ним ішли дивно вдягнені чоловік і жінка. Я вирішив, що це його фанати. У них було однакове довге волосся та темний одяг. У чоловіка неохайна борода і пірсинг на губі. У жінки темна помада і густо підведені очі. Я хотів підійти до автора і попросити інтерв'ю, але знав, його супутники не дозволять мені наблизитися.
Його фанати славилися фанатичною відданістю. Якщо їм здавалося, що хтось заважає його творчості, вони кидалися без роздумів. Я чекав, доки автор замовить напій і сяде за столик у глибині залу. Коли фанати підійшли до каси по свої напої, я зважився. «Перепрошую!» Його втомлене обличчя піднялося на мене. «Мене звати Ейвері. Я пишу для онлайн-журналу жахів. Я сподіваюся взяти у вас інтерв'ю щодо вашої нової книги». Автор прикусив губу і подивився на чоловіка та жінку біля каси. На щастя, вони стояли до нас спиною. «Я розумію, що ви дуже зайняті, але якщо б ви...» Не встиг я договорити, як він схопив мене за руку. «Зустрінься зі мною вниз по дорозі, о сьомій вечора. Іди, зараз же, поки вони тебе не побачили». Він відпустив мене, а я намагався осмислити його слова. Страх у його очах змусив мене послухатися. Я відступив і повернувся за свій столик. Все сталося в ідеальний момент. Фанати схопили свої напої і сіли по обидва боки від автора, буквально затиснувши його. Вони навіть не підозрювали, що я там був. О шостій п'ятдесят дев'ять вечора я звернув на порожню дорогу і зупинився, чекаючи. На дворі було темно. Більшість магазинів, включно з кав'ярнею, вже зачинилися. Я поглянув на телефон і сидів у напруженій тиші. Чи правильно я його почув? Чи справді він сказав зустрітися тут? А може, мені це привиділося? Саме тоді, коли я вже почав втрачати надію, у вікно тихо постукали. Я здригнувся і побачив знайоме обличчя. «Можна я сяду?» Ми з автором проїхали ще кілька вулиць, доки не опинилися в тупику, оточеному лісом. «Тут підійде». Я поставив машину на ручник і слухав рівномірне гудіння двигуна. Не вірилося, що поруч зі мною сидить легендарний письменник. Він виглядав напруженим і тривожним, постійно озирався і дивився дзеркало заднього виду. Він був на межі істерики, ніби хтось за нами стежив. У мене мало часу, нагадай своє ім'я. Ейвері. Гарне ім'я. Слухай мене, Ейвері. Усе, що ти знаєш про мене, брехня. Читачі вважають мене майстром жахів, але правда в тому, що я не пишу жодної зі своїх повістей.
Я насупився, не розуміючи. Правда в тому, що я... Він ковтнув. Отримую слова від них. Він кинув у бік вікна і подивився назовні. Мої очі одразу наповнилися допитливими демонічними формами. Деякі з них були зігнуті і прикрашені ящерячими гребенями, інші мали довгі худі руки і перетинчасті долоні, що видавали хлюпаючі звуки при русі. А ще були такі химерні й чужі, що їх неможливо було описати. Я уклав угоду багато років тому. Автор опустив погляд, сповнений сорому. Вони дають мені жахливі ідеї. Коли я сідаю за клавіатуру, слова ллються самі. Але ці історії не мої. Істота зі зморщеними крилами сіла на покручений гіллястий стовбур поруч із машиною. Вона закричала і виблювала струмінь зеленої жовчі. За ці роки я намагався вирватися, просив когось допомогти, але всі спроби втечі приносили мені лише біль. Автор засукав рукава і показав десятки жахливих шрамів. Вони нагадували стародавні ієрогліфи, вирізьблені на його руці, мов витвір мистецтва. Я плачу своїм найвідданішим фанатам, щоб вони були поруч, щоб нічого надто серйозного не сталося. Ти б погодився мені допомогти? Я знову глянув на дивні постаті. Повільно насунувся туман, ховаючи дорогу і дерева. Здавалося, ніби ми загубилися на краю світу біля самої прірви пекла. Якщо ти зможеш мені допомогти, Ейвері, я буду дуже вдячний. Я висадив автора біля кав'ярні, але перед тим він дав мені неймовірне інтерв'ю. Воно було сповнене темних викривлених деталей. Саме те, що було потрібно моєму сайту. Я надіслав статтю редактору. Він високо її оцінив і сказав, що матеріал опублікують наступного тижня. Але все це не має значення, бо після того, як я погодився допомогти своєму улюбленому автору, він передав мені зношений предмет у формі черепа і сказав: «Забери його додому і сховай у надійному місці, нікому не показуй».
Я так і зробив. Проблема лише в тому, що я починаю підозрювати. Саме цей предмет приваблює цих огидних істот. Тепер, куди б я не пішов, я бачу потворні силуети, що йдуть за мною, дорогою з роботи, у магазині, в університеті. І щоразу, коли я їх бачу, вони наближаються.